Зараз ми подивимося, що робить Леся. Привіт.
Привіт.
Що ти робиш?
Всім привіт. Мульчую, бачиш, перець, помідори. Сусіди покосили газон. У нас є мішок трави. Будемо мульчувати. Чекаємо, поки інші сусіди не будуть косити.
Ось така травичка. З-під косарки покошена.
Така ідеальна трава.
І переложується ковдрою. Ось так. Перці, помідори.
Земля буде пухкенька. Яся, не заважай. О, я більше відро наберу. Травичка супер під косарки. Корисні елементи будуть для перцю так само. Трава буде перегнивати і буде живити наші перці, наші помідори. Ну, що далі? Яся, вважай. Бур'ян виплювати треба. Ну і бур'ян сильно не буде рости, якщо замульчовано буде. Земля буде пухкенька під низом, під мульчою.
Ось тут в тій розвилці є квітка. Її потрібно видалити, щоб вона не стримувала ріст перцю. Сама перша розвилка, яка тільки буде. Ось тут є так само. Квітка буде розпускатися, її треба видалити, щоб перець ріс і вкорінювався. Ось тут є. Видаляємо всі квітки.
Помідори у нас низькорослі на цій грядці.
Не пасинкувати їх, так?
Ні, їх не треба пасинкувати.
А то якісь вис... такі високі, то його.
То може я просто посадила помилково, то може бути високий, але поки що не рухай, не пасинкуй їх.
Бо ті, що низькорослі, їх видно, що вони низькорослі. Треба підв'язувати буде.
І ще треба буде домульчувати там трішки.
Ну, нам на верхню ділянку вистачить того, правда?
Може вистачить, а може і ні. А на нижню нам ще знову бракує.
Сюди пішли і пасинки, і листочки з винограду. Ось так. І вуса теж тут є. Все використовується, нічого не пропадає.
А до осені все перетвориться на перегній. Щось тут так мало місця, тут є перець. Де тут перець дівся? Треба розсадити. Бачиш? Принесеш?
Так. На тобі два перці. Ось такі гарні перчики в стаканчиках. Зараз дам лопатку.
Біля парника там у нас збоку закопана грядку. Нарешті нам побура. Мульча закінчилася, ще одне відро. Можливо, закидаю ще цю грядку. Не вистачило, мені трошки ще би більше здалося. Але скільки є. І на тому дякую. Ми тут навіть гілочками сосни. Бачите, так само замульчовано є. У нас нічого не пропадає.
На лопатку.
Іду посаджу все. І ще треба буде полити, Юра. Земля після дощів мокра. Така дуже мокра.
Ти ще поливати хочеш.
Хто хоче поливати? Я?
Ти казала полити.
Мені треба трошки полити, щоб... А ну, в принципі, тут так само. Добрий день, дякую, дякую.
Ні, вона дуже мокра, не треба поливати. О!
Два перчики і одна селера ще.
Треба десь примостити оцей перець. А в мене е, ті з'їли. Погризли слимаки. Тут примощу ще один. Ну, давай мені.
Бодрить позволяє.
Все.
Так, зараз ми будемо підв'язувати помідори. І ми використовуємо ось такі фільтра від води. Вони чистять воду.
Вживані.
Ну, вони вже є на викидання, але ми їх собі зберігаємо.
Він є чистий, попраний. В пральній машині.
Так що майте на увазі, щоб,
І дуже гарний шнурок, і дуже такий стійкий, він не обривається нічого.
щоб не купляти в магазині шнурки, можна використовувати їх з фільтрів. Ось така пластинка є. Мірка.
І мотаємо.
Отак можна цілу бухту змотати. І обрізаємо.
Відрізаємо тут і посерединці.
Можна ножом взяти, перерізати. Хто чим може.
І шнурки готові вже.
Сто шнурків є готово.
Яся, не можна, то фільтр. Яся зараз буде гризти. Не можна. Так? Помідорчики низькорослі, пасинкувати ми їх не будемо. Дощ падав і
Нічого, він вирівняється.
прибив помідор. Такі поставила тички різнокаліберні, які були.
Той помідор підозрілий. Мабуть, він за, за, затисався між низькорослі. І буде високий. Не знаю, що це за помідор і де він тут взявся. Але дуже високий. Пасинків має дуже багато. Підв'язуємо як високі. Робимо вісімку і зав'язуємо. Так. Так, тут тички нема. Пропустила. Що тут таке?
Ну той підв'яже.
Ті два стебла я буду окремо підв'язувати. Підв'язала посерединці, зробила вісімку і прив'язала до палички. Так, тепер інший паросток. Також, щоб він не падав. Так, той підв'язала, той підв'язала, бо той валяється на землі. Помідорчик.
Ось тут вже є такі помідорки. Позав'язувалися.
Називаємо.
Маленькі, низькорослі. І тут ще є помідорки.